Красотень! Золота осінь. Гарно. Народ запасається дровішками на зиму. Молодці. Так і треба. Явно якби обстріли були. Але це ні, це такий асфальт. То не переймаємось. О, шишига стоїть. Так, мене пропустить. Що продають? Продають малину.
Гарне дерево. От тут теж дуже гарно, але дирки в асфальті. Так, дирки в асфальті закінчилися. Можна нормально їхати далі.
Не можна сказати, що лівобережною Київщиною скучно їздити, тому що пласка територія. Так, переважно це спахані поля і лісосмуги, але там, де течуть річки, озерця, там є також і невеличкі горбики, невеличкі долинки, а поля і взагалі степова така природа, вона має також свою красу. А золотою осінню то ще більше.
Так, під'їжджаємо до Баришівки і зараз знову будуть дири в асфальті.
З правої сторони бачимо такий монумент Баришівка.
Ну, спортсмен.
З всіх відомих причин закритий.
Так, в'їжджаємо до Баришівки.
Що ж, трохи відомостей про Баришівку, щоб не було скучно дивитися відос. Так, щодо назви. Достовірних відомостей про походження назви немає. Вважають, що це літописний Баруч, який вперше згадується у тисяча сто двадцять п'ятому році. Вказують на існування в минулому на території сучасної Баришівки поселення Борисівки, володіння київського князя Бориса з одинадцятого століття.
М. Гарні дерева біля лікарні.
Сучасне поселення вперше в історичних документах згадується у тисяча шістсот третьому році як Баришівське городище, а з тисяча шістсот тридцятого року як Баришеве. У народній вимові назва поселення звучала як Баришівка, подібно до того, як місто Бориспіль називають Боришпіль. Утворення назви за допомогою суфікса «івка». Також в козацькому реєстрі за тисяча шістсот сорок дев'ятий рік згадується назва території Переяславського полку, а саме Баришпольська сотня. Існує припущення, що назва може піти від переселенців із населеного пункту Бариш, Бучацький район, Тернопільська область, або річки Бариш. Цікаво, що у тюркомовних народів існує ім'я Бариш. Зокрема, турецькою мовою пишеться як Баріс.
Баришівка розташована на правому березі річки Трубіж, це ліва притока Дніпра, за шість кілометрів на північ від автошляху Київ-Харків і за шістдесят шість кілометрів на південний схід від Києва. Через ес ем те проходить залізниця, на якій розташована одноіменна залізнична станція Баришівка. Площа ес ем те складає п'ять квадратних кілометрів. Княжий період. Заснування Баришівки відбулося в тисяча дев'ятсот вісімдесятому дев'яності роки князем Володимиром Мономахом Остерським. Він збудував транзитно-торгове місто Баруч. Якщо враховувати середину між цими датами, а вона має найменшу похибку, то заснування Баришівки відбулося приблизно у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Баришівка вперше згадується у літописах у тисяча сто двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, як городище Баруч. У тисяча шістсот третьому році Баришовське, тисяча шістсот тридцятий рік місто Баришове. У тисяча шістсот тридцятому році населення міста брало участь у повстанні Тараса Трясила. З тисяча шістсот сорок восьмого року по тисяча сімсот вісімдесят другий рік Баришівка була центром Баришівської сотні у складі Переяславського козацького полку. Від тисяча сімсот тридцять першого року Баришівка вважалася військовим поселенням. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році було сто вісім дворів і бездвірних хат у місті та передмістях. З тисяча сімсот п'ятдесят шостого року Баришівка мала церкви. Від тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Баришівка належала полковнику Сулимі. Зі скасуванням козацького полкового устрою містечко перейшло до складу Остерського повіту Київського намісництва. За описом тисяча сімсот вісімдесят сьомого року у Баришівці було тисяча п'ятдесят вісім душ. Містечко у володінні різного звання казенних людей, козаків і власників, генерал-майора і надвірного радника Сулим. Є на мапі тисяча сімсот вісімдесят сьомого року.
Це кінотеатр «Старт».
В словнику тисяча сімсот вісімдесят восьмого року «Словарь учрежденных в России ярмарок» зазначене одне з місць проведення ярмарок – Баришовка. Местечко в округе Малороссийского Переяславского полка. Здесь бывать в году три ярмарки. Первая января первого, вторая мая девятого, третья сентября одиннадцатого. Торгуют на оных разными мелочными товарами и привозимою из донских станиц мелкой рыбою. Жители продают рогатый скот, лошадей, хлеб, смолу, горячее вино и прочее. Привозят также сюда для продажи жителям крымскую соль. Власне, це є виписка зі словника тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. Зі словника російських ярмарок.
Яке гарне дерево.
Від початку дев'ятнадцятого століття Баришівка вже у складі Переяславського повіту Полтавської губернії. У тисяча вісімсот сорок третьому році Баришівку відвідав Тарас Григорович Шевченко і описав відвідини Баришівки у повісті «Прогулка с удовольствием и не без морали». Під'їжджаю до одного з розбитих мостів через річку Трубіж. Зробили тут таку тимчасову переправу, а міст зараз відновлюють. Власне, завдяки цій річці Трубіж зі сходу Київщина має натуральний захист від загарбників. Обережно по пісочку. Машини виїжджають і залишають пісок на асфальті.
Ну, озерце. Але в'їжджати не можна. Да, можна.
Гарне озерце одразу за Баришівкою. Так, десь тут треба затриматися, тому що далі пісок. Рибаки сидять на березі, ловлять рибу. Є також кафешка з домиками на березі. І можна прямо з цих домиків, котрі знаходяться на таких причалах, ловити рибу і сидіти там також столи є. Напевно, можна замовити собі щось поїсти і так гарно провести час над цим озерцем. На тисяча вісімсот дев'яностий рік Баришівська волость площею три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять квадратних верст включала шістнадцять сіл загальною кількістю населення десять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять осіб. Період перших визвольних змагань. четвертого-п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Баришівці та навколишніх селах відбувся бій між большевиками та армією У Ен Ер, переважно місцеві добровольці. У тому ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році настоятелем церкви в Баришівці став священник Української автокефальної православної церкви Петро Тарнавський, пізніше єпископ, репресований ен ка ве ес у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. третього липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Баришівська волость увійшла до складу Київської губернії, а з тисяча дев'ятсот двадцять третього року містечко стало районним центром Київського округу.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році сімнадцять сімей незаможних селища Баришівка, що мали сімдесят п'ять гектарів землі, об'єднались у виробниче сільськогосподарське товариство «Нове життя». У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році всі господарства та виробниче сільськогосподарське товариство «Нове життя» об'єдналося в совхоз перше травня. Товариство мало тисяча двісті гектар угідь. Через рік на базі його організовано сільгосп-артіль. Під час Голодомору протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Баришівці померло триста дев'ять мешканців, у тому числі діти до року чотирьох. За деякими іншими свідченнями, ця цифра сягає триста шістдесят померлих від голоду жителів. Проте конкретних прізвищ померлих встановлено дуже мало. Місце масових поховань знаходиться на центральному кладовищі при вході зліва. Ось стільки інформації з Вікіпедії, є там ще трошки про сучасність, але сучасність бачимо на власні очі. Дві церкви, базар, магазини, заправки. Ось така місцевість. При підході рашистів до Києва одне з угрупувань з півночі просувалося на Баришівку, сподіваючись захопити Баришівку і далі йти в напрямку Борисполя. Так на північ від Баришівки і на схід,
О, інтересно, що там за церква.
власне, на цій річці Трубіж були підірвані мости, щоби перешкодити загарбникам просуватися далі. Баришівка була, наскільки я знаю, принаймні один раз обстріляна. З ушкоджень знаю, що напевно повилітали в якійсь багатоповерхівці вікна. Натомість про більші ушкодження мені, мені невідомо.
О, гарний парк. Дітлахи бавляться. Ну, навіть в Баришівці навіть щось цікавого є.
Окупанти так і не зайшли в Баришівку, були затримані в лісах на північ від цієї місцевості. І таким чином зараз можна спокійно їздити, насолоджуватися осінньою красою містечка, котре повернулося до життя і зараз купається в кольорах золотої осені. Може, немає нічого надзвичайного в цьому регіоні, але було в мене бажання особливо показати кольори золотої осені, котрі так прекрасно прикрашають наші українські місцевості. Мотоцикли, як я бачу, стали дуже популярні зараз в Україні. Тим більше такі невеличкі китайські двісті п'ятдесятки і ще менші такі мопедики сто двадцять п'ять кубів. Ну що ж, це є засіб пересування. Іноді треба людині самій під'їхати. Ощадний засіб пересування. І також, і також можна оминути черги. Покружляв трохи по центру, щоб показати місцевість. Зараз під'їжджаю до центрального кругу. З правої сторони треба зробити собі фотографію біля напису «Я люблю Баришівку».
Дуже популярні стали ці написи в різних наших місцевостях, більших, менших. Ну що ж, добрий фон, щоб робити фотографії туристам. Все, зробивши фотографію, перекусивши, направляюся назад в напрямку Києва. Прекрасно відпочивши біля озера і подивившись одне з українських міст, селищ міського типу, вертаюся наповнений новими враженнями і цією гармонією поєднання золотої осені і будиночків наших невеличких містечок. Всіх вітаю і до нових зустрічей на каналі.